Цей будинок на краю Авдіївки стоїть поруч із українським блокпостом, тому його регулярно обстрілюють бойовики, ймовірно, зі сторони Донецька. Приміром, учора у цю однокімнатну квартиру на дев'ятому поверсі поцілив снаряд. Як бачите, житло відновленню не підлягає. На щастя, вдома нікого не було. Хазяї поїхали звідси кілька тижнів тому. З понад ста тридцяти квартир у цьому будинку з господарями лише дванадцять. Вікна Віталія виходять просто на лінію фронту. Днями звідти прилетів набій. Прошив балкон, ванну, туалет і ще півспоруди.
От этой двери край чик, зацепила и пробила.
Прошила дом насквозь?
Ну, подъезд насквозь, две стены. Эти я уже не считаю кирпичные. А те основные две стены насквозь пробила. И у соседей осталось. Вот она, повезло, что никто не сидел.
Цей прифронтовий квартал страждає щодня. На вулицю майже ніхто не виходить. Постійно чути, як десь поруч лягають набої.
Там блокпост, и он вот, от, от, вот туда ж бомбят, а попадают сюда. Вон, слышите? И вот под такими обстрелами мы живем. Посмотрите, что сделано. Вон, посмотрите, дырки какие.
Кроют город полностью, кроют постоянно, постоянно. Если не ночью, то днем. Подкидывайся, мы с этих с подвалов не вылазим. Это сегодня ожили.
Знімати позиції українських силовиків заборонено. Бійці кажуть, ворог засів десь між Авдіївкою та Донецьким летовищем. Звідти постійно гатять сюди. Іноді бойовики перестрілюються навіть між собою, а страждають мирні люди.
Это сепаратисты кидают мины на город. Просто наугад на город. Ну, стараются по блокпостам попадать, конечно, по нашим. Вот, но часто они э, залетают просто в мирные дома. Сепаратисты, они даже друг по другу стреляют. Ну, потому что они делят тут, э, я не знаю, какие они сферы влияния тут делят, что они хотят поделить между собой, но они друг по другу постоянно стреляют, мы даже, мы даже это слышим.
Гуманітарне становище в місті непросте. Якісь харчі в магазини завозять, а ось пенсії та соцвиплати – ні. Майже всі банки зачинено, опалення немає, води теж. Водогінні станції працюють не завжди. Воду привозять теж через раз. Виручають ті, хто має власний колодязь.
Я вот говорю, как перед Господом Богом. Разбомбят мой дом, будет возможность, я буду давать людям воду. Потому что я в такой ситуации могла оказаться и я. Мне просто людей жалко. Понимаете, вот я себя ставлю всегда на место этих людей. Четыре месяца воды нет.
Восемь, девять, вот одиннадцатый.
Авдіївка на лінії фронту вже кілька місяців.
Видите, полностью белая.
Багато людей звідси втекли.
Ну,
Ті, хто не встиг або не зміг, вже не поспішають. Як от Віталій, без роботи, без грошей та з хворою матір'ю. Він чекає, коли сюди нарешті повернеться мир.
Это моя родина, у меня есть мать, сейчас она еще руку сломала. Куда ее потащить? Плюс финансы. Откуда? Я не думал, что это так затянется. Уже поехали давно.
Олексій Сімаков та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» С Т Б.